На світанку човен плине, тиша на воді. Макс Рибачок знову у справі, снасті при собі. На каналі нове відео, так що подивись та постав лайк. Щука, окунь, судачок, рибка не втече ніяк. Макс Рибачок, профі без прикрас, ловить на спінінг не вперше і не раз. Щука в траві, судак в глибині, кожен улов, як музика в душі.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас 5 листопада. Річка Псел за мною ось. І приїхав я сьогодні на рибалочку спробувати половити щуку. Це ті місця, де ось минулого разу ми були, і досить тоді, ну, непогано щука клювала, хоч там трофеїв не було, ну, клювань дуже багато. Дуже багато клювань, вона активна була, вона реально клювала. І ось сьогодні хочу також спробувати половити щучку. Погодка сьогодні просто шикарна. Ось зараз 7 годин ранку, вітру взагалі немає, та і на день там передають, ну, до метру, там 1,5 метра вітер. Тобто, ну, дуже класна така погодка, щоб джигувати. Хоча сьогодні <laughs> повний місяць. Не знаю, буде клювати вона чи ні. Ну, зазвичай кажуть, що в повний місяць риба не клює, не активна. Ну, сьогодні ми це перевіримо і буду сьогодні розвіювати міфи. Я думаю, це все забобони. Ні, ну, може, щось воно і дає, звичайно, там, ну, якщо попадеш в рибу, то, ну, повинна вона клюнути. Так що буду зараз пробувати. Човник вже на воді. І зараз піду так по берегу, буду обкидувати коряжечки, травку. Ну, русляк чомусь немає. Сьогодні ще перевірю русляк, минулого разу перевіряв русло, ну, клювань з русла не було. Вона на руслі просто ще не стоїть. Багатенько ще трави, і вона стоїть реально вся в березі. Ось, друзі, вчора заходив, подивився статистику канала, і тільки 20% підписників, ну, дивляться мене, всі остальні дивляться без підписки. Тому, друзі, прошу підтримати україномовний контент, мій канал підпискою, коментарем, вподобайкою. Цим самим ви якби, ну, продвигаєте україномовний контент і стимулюєте мене для вас робити класні відоси.
Так що і якраз ще для підписників бувають гарні розіграші з гарними подарунками. Так що, друзі, підтримайте підпискою, вподобайкою і коментарем. Ну а я спускаюсь на воду і починаємо рибалочку.
Ну що, друзі, вже на воді і буду зараз починати рибалочку. Сьогодні взяв я, ну, брав два спінінги, ну, зібрав один. Це тотем фаворитівський тестом 1,5-7 грам. Ну, якби заявлений ультрік, але він тестом трошки більше, я б сказав, десь так грамів до 10. І просто хочу сьогодні його поганяти в джиг, тому що, ну, паличка у мене вже майже рік, а толком я на неї і не джигував. Так, рівномірка, якісь там спінери, коливалки. А ось, ну, чисто по джигу дуже мало якось ним, та майже і не ловив. Хочеться перевірити, як він з джигом буде справлятися. Ну і по приманочкам сьогодні будуть ті приманки, які в цих місцях дуже класно показали, зарекомендували себе і реально дають стабільний результат. 3 дюйми, отакі ось Perchik Jack в оцих двох кольорах. 102 колір і 30 колір. Там, де травка, нема коряг, використовую на двійничку. Отакий ось двійничок. А там, де карчі, отакий ось офсет. І досить класно він, в принципі, проходить карчі. Так що розпочинаю. Катушечка Shimano Miravel, 3000 у мене тут стоїть, і 0,6 шнурок намотаний. Якраз, в принципі, для цих місць тут ваги такі там 5, 6, 7 грамів, більше не треба. Я думаю, мені цього комплекту вистачить з головою. Ну, а як він буде з рибою справ... Та хоча <laughs> я ж уже ловив на нього і півторух брав, і кіло 700 щук брав. Ну, досить непогано він справляється з крупною рибою. Ну, сьогодні я ж кажу, хочу чисто в джиг його поганяти, тому що я якось і не джигував їм. Друзі, перша рибка на сьогодні. Без клювання підвис окунь. Отакий ось невеличкий матросик. Не щука, а окунець підвис перший. Прийшов вже так по корчам іду на офсеті. І ось такий малий.
Ти йо. Щось іще було, якийсь контактик іще був, ну таке як знову окунь. Да, є. Окунь, дивіться, друзі, ніфіга сі, другий окунь. Так, не поняв, що за фігня, де щука? Ну і без клювання, підвисають просто. Отакий ось окунець. Ну такий непоганий ще й окунь. Так, давай, пливи. Так, що сьогодні не щуки починаємо з окунів. Ну і без клювання, вони якось так просто підвисають. Ого, друзі, дивіться, стоїть окунь. Просто стоїть он там окунь. Це вже з покльовочкою. <laughs> Третій окунець. Отакий ось прикольний окунець. Так, бачите, цей джек 3 дюйми, універсальна приманочка, що і окунів таких ось лове. Опа! Є, друзі. Перший контакт. Ну таке щось непонятне, таке як знову окунь. Чи маленька дуже щучка? Да, це маленька щучка. <laughs> Маленька щучка перша є. Тюкнула. Такий зовсім шнурик, ну, перша є. Ось доходжу до камишика, поки що по корчам з офсетом кидаю. І ось бачили, окунців парочку там, тройку піймав, і така ось маленька щучка влетіла. І зараз поставлю вже сюди по траві відкритий гачок, двійничок. Хоча на офсеті також класно засіклась така ось манюня. Ну, це дуже маленька, грамів 300 така. Давай, рости. Зараз поставлю я на двійничку. У мене там питали, як я на такий ось маленький силікон ставлю двійник. Ну, 3 дюйми, плюс він такий тоненький. По-перше, двійники використовую тоненькі. Це кумхо двійник, у нього тоненька проволока. Ну, буває, він якби, ну, гнеться, ну, кілушну щуку він тримає, в принципі. Може там Якби і зламатися може на дуже крупній щуці. Ну, в принципі, кілушок він тримає непогано. І плюс я беру для зручності, є в мене такий ось гвіздок, вже поржавів, правда. Просто так ось гвіздком я роблю додатковий отвір у самому силіконі. І потім, ну, гачок досить класно проходить без проблем по направляючій в цей силікон. Так що так ось я вдіваю двійники. Ось, друзі, бачите, оце така ось тіна, що, ну, багато її під берегом. І провести просто неможливо. Чіпляється. Ну, щука отам ото й стоїть в цій траві. Що, друзі, вже годинку десь впираюся. Пройшов такий класний камишик і ніфіга. Ну, активності немає, клювань взагалі немає. Окуня одного піймав тільки і все. Не знаю, щука чомусь клювати не хоче. Щось у неї зранку настрою немає. Не знаю, може далі якось по-іншому, трошки вона роздуплиться. Побачимо. Ну, зараз полізу, може в карчі десь шукати. Ну, щось. О, є! Підсіла. <laughs> Друзі, блін, відвалилась. Ну, треба було підсікти, я провтикав. Без клювання. Вона підсіла без клювання взагалі. Поки бачите, он жалівся вам, <laughs> клюнула щука. Це була, ну, щука явна була. Ну, без клювання просто підвисла. Тобто вона, бачите, не дуже активна сьогодні. Ух ти, блін! Класний тичок такий відчув. Ну, знову не засіклась. Пішли якісь клювання, це вже радує. Ну, на офсеті не засіклась. Ну, минулого разу також, ну, багато і сходів, і холостих клювань було. Реалізація десь, ну, процентів 50. 9 щук я піймав, а клювань, ну, за 20 було точно клювань.
Добрала! Ох, друзі, добрала! Ось вона, це можливо та, що тюкнула. Добрала. Ах ти йо! Добрала і ледь-ледь вона знову. Бачите, ну немає активності, вона не ковтає ніфіга. Тюкає ледь-ледь. Ну хоч пішло, ну, хоч почала якось проявляти себе, а то ж взагалі реально годинку без клювання. Ух ти йо! Друзі, знову контакт, холостий і все. Ось, друзі, отут а зараз було два клювання тільки що. І ніфіга, на офсеті не засікається. Ось двійничок поставив. Зараз спробую на двійничок. Ну просто, ну клювання є, но реально не можу її засікти. Наче й так, ну, лупить непогано. Ну, не засікається ніфіга. Ух, є. Контакт, ну це окунь. Це, друзі, окунець. Отакий ось. Сьогодні, бачите, окунь якось більш активний, чим щука. Не знаю, ну реально чому так, а клює. Минулого разу я тільки одного окуня піймав, сьогодні вже п'ятого. Отакі ось окунці. Так, все, окунчик, давай. Пливи, рости. І щуку мені зови. Ух, є, друзі, є контакт. Є контактик. Ну, поки що не сходить. Це вже на двійнику. Рибка на двійнику, ну невеличка. Та хоча така. Грамів 700, я думаю, буде. Може й більше. Так, а ну. Хоч покажись. <laughs> Не зійди.
Є, нарешті взяв. Все-таки взяв щучку сьогодні трошки більшу, ніж першу. Та ну не трошки, якби більшу таку, більш-менш непогано, можна сказати. Все-таки двійник, бачите, друзі, на офсеті, блін, ні хрена не засікаються. На двійнику хоч якось, ну, засікаються. Так, щука, стой. Ах, зараза, закрутила. Ну, така, грамів 700 десь щучка. Так, ну ковтнула так, в принципі, добряче. Ковтнула добряче. Де там приманочка, щукерс? Та щука, віддай же ж. О. Ось він, друзі. Джек цей. Блін, ну ось реально кидав. Ось така ж сама приманка. Кидав оце, ну, на офсеті. Три, ну десь отакі три щуки було реально. І всі сходи. Просто вона, ну не знаю, на що вже грішити, чи на то, що вона не активна, чи на то, що, ну, спінінг такий досить, ну, тотем м'якуватий, він якби більше для окуня, не для щуки. Може, оце із-за цього, ну, погано просікається, може щука плюс неактивна, що вона, ну, погано бере. Так що, ну, я думаю, всі ці фактори в совокупності. А ось двійник, ну, там, де можна його провести, реально спрацював і засік рибку таку ось. Так, ну що, щукерс, стандартне зважування і додому. 805. 805. Ні, ну це така вже під кілушечку приємна, реально досить приємна рибка. Зараз фоточку зроблю і попливе вона додому підростати. 50 сантиметрів тут немає. Ну, 47 десь так. Не залік. Так, ну все, щукерс, дякую тобі за клювання. Нормальне клювання, хоч не зійшло. <laughs> Давай додому рости. Пішла.
Ну що, друзі, перша година дня вже. І вирішив трошки пообідати. Так, перекушу швиденько і продовжимо рибалочку. Ну, бачите, ось сьогодні реально гірше. Ми з Льохою були тут буквально пару днів назад. І тоді клювала вона краще, набагато краще. І клювань більше, і клювання такі прям, ну, дух-дух удари, що активність реально була вище. Все-таки ось щось змінилося, якийсь фактор впливає на рибу. І я думаю, все-таки ось повний місяць. Що сьогодні повний місяць, і реально якось її... Ну, я б не сказав, що вона повністю закрила рот і взагалі активності немає. Активність є. Якась така, ну, невеличка активність є, в принципі, клювання є. Ну, клювань набагато менше, і клювання такі дуже вялі, там половина взагалі без клювань, просто підвисала вона і все. Ну, піймав. <laughs> На офсеті три, реально три непоганих риби було, ну, до кілограма, і все злив. На двійнику, ось там, де можливо провести двійник, тільки поставив двійник, клац, клювака, і нормально засіклась, ну, все чітко, не злив нічого, так що <laughs> двійники рулять. Ну, не завжди можна їх використовувати там, де, ну, в корчах, там, де хотілося б, да? Зараз чайку поп'ю, <clears throat> пообідаю і продовжимо. Я думаю, що будуть якісь клювання, по-любому будуть. Хоча, друзі, знаєте, може і не повний місяць впливає на щуку. Сьогодні у мене повний набір. Ну, як зазвичай, мій талісман, кілька. І ще бонусом щука, смажена щука. <laughs> Може і це впливає. Так що зараз швиденько щуку смажену поїм. Може ж розклюється.
Ух, є, друзі, контактик. В корчах. Клюнула невеличка після обіду. Класно так улупила. Блін, маленька. Малі засікаються, бачите? А більша, та що вже до кілограмчика, ніфіга не засікається на офсет. Ось така ось, після обідня. Давай, пливи, рости. Ух ти, йо, іще улупила. Ну, добряче. З карчів улупила добряче. Ну, знову така ж невеличка. Ух. Відпала в човні. Та стой ти, зараз випущу. Отака знову, бачите, грамів 400 щучка. Ну, блін, жадно улупила, так вона класно. Давай. Останній, вже останній. Ну, майже останній ось на двійнику один джек у мене заряджений. І оцей ось на офсеті. Все, оце два залишилось, більше немає. Тільки в білому кольорі залишились, ну, в білому щось вони не дуже працюють. А в оцих кольорах просто розривають. Хоч дрібна щучка, но клювання є. Ух, є, все-таки. Все-таки ще клювака є, щучки. Вже 4 години. Останні закиди роблю і все-таки ще ось одна клюнула. Ну. Знову ж така невеличка. Ух. Ну, дерзко, обляпала мене і скупала трохи.
Та стой же ж ти, щучка, зараз я тебе відпущу. Ось така, друзі, ну десь півкілушка. Півкілушка, п'ята. Вимучав все-таки 5 щук сьогодні. І бачите, як засіклась вона. Не снаружи. Да, снаружи. Тобто вона, ну, якось промазала і ледь-ледь засіклась знову. Така ось щучка. Не дуже активна сьогодні, ну, в принципі, 5 щук, якийсь результат є. Зараз наостанок заважу. Цікаво, півкілушка є. Та я думаю, може трохи більше, 550 десь. Майже 600, 595. Отака ось, 600 грамова. Вже під вечір, реально, друзі, почало вже темніти. Так вже майже, ну, не видно, куди кидати. Ну, є, клюнула з класною подачкою. Все, дякую тобі. Давай, рости. Пішла. Все, вимучав п'яту щуку на сьогодні і буду завершувати. Вже так почало темніти, буду збиратися. Трудова, досить реально трудова риболовля. Минулий раз клювань в 2 рази десь було більше і щука активніше. Вона краще клювала. Хоча ось після обіду я піймав 3 щуки, до обіду 2. І після обіду це 3 клюваки, 3 щуки. Результативність 100%. І реально всі подачі такі прям дудух, вона, ну, лупила класно дуже. І засікалась, вся засікалась. І що от я замітив, якось сьогодні більше працювали карчі. Кидав я і по траві, і так, ну, по карчам також десь 50 на 50. З трави дуже мало клювань. В основному всі клювання це з карчів. Так що якось так. Все-таки, бачите, погодка впливає. Це повний місяць сьогодні, я думаю, трохи якось рибку придавило. Ну, все одно, клювання бачив, рибу піймав. І окунь. Скільки? Та десь штук 8, напевно, я піймав сьогодні. Там всіх вставляти не буду. Піймав реально окуні більше сьогодні, чим щук. Так що, походу, наступна рибалочка буде на окуня. То що окунь, бачите, починає активнічать. Я думаю, окунь зараз буде клювати. Ну, все, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.